Дисципліна економіка підприємства, тема розширене відтворення та нагромадження на підприємствах. Дана тема вміщує вивчення декількох питань: економічна суть і особливості розширеного відтворення, відтворення валового продукту трудових ресурсів та основних засобів, основних фондів, нагромадження та споживання. Перейшовши до поняття, до питання економічної суті та особливості розширеного відтворення, хочу сказати, що виробництво матеріальних благ, засобів виробництва і предметів праці є необхідною умовою існування, розвитку людського суспільства. Цей процес відбувається безперервно і повинен періодично проходити одні й ті ж самі стадії виробництва. А ми пам'ятаємо, що це розподіл, обмін і споживання. Суспільство не може перестати споживати, так само, як воно не може перестати виробляти. Тому будь-який суспільний процес виробництва, який розглядається у постійному зв'язку і безперервному відновленні, є водночас процесом відтворення. Отже, відтворення в сільському господарстві – це постійне повторення і безперервне відновлення процесу сільськогосподарського виробництва. Відтворення буває розширене, просте і звужене. Розширене відтворення у сільському господарстві – це систематичне збільшення виробництва сільськогосподарської продукції, що дає змогу не тільки забезпечити досягнення рівня розвитку суспільства, а й виробляти додаткові засоби виробництва та предмети праці. Розширене відтворення відбувається в двох формах – інтенсивна та екстенсивна. Що стосується першої форми, екстенсивної, тобто першої розширене відтворення, розширення масштабів виробництва здійснюється за рахунок залучення додаткових ресурсів, тобто збільшення посівних площ, збільшення поголів'я худоби, а виробництво ведеться при незмінному технічному рівні. Але інтенсивне відтворення – це вже передбачає збільшення виробництва сільськогосподарської продукції на основі зростання, вдосконалення техніки, технологій та організації виробництва, впровадження досягнень науково-технічного прогресу, тобто інтенсивне відтворення є більш ефективним. Просте відтворення означає повторення процесу виробництва в одному і тому самому обсязі. У сільськогосподарському підприємстві воно характеризується для розвитку додаткових галузей.
Звужене відтворення характеризується зменшенням виробництва окремих видів продукції чи розвитком окремих галузей. Зменшення, навіть повна ліквідація виробництва деяких видів продукції в окремих підприємствах можуть зумовлювати зміни спеціалізації. І от з метою розширеного відтворення в народному господарстві є забезпечення сталого розростання, вдосконалення структури суспільного виробництва, швидкий розвиток галузі, які визначають науково-технічний прогрес, збільшення виробництва сільськогосподарської продукції, промислових товарів народного споживання, розширення сфери обслуговування населення тощо. Створення сприятливих умов для розвитку цього процесу прискорює темпи розширеного відтворення в агропромисловому комплексі на основі розвитку продуктивних сил і вдосконалення виробничих відносин. Показники інтенсивного розвитку підприємства, вони можуть бути вартісними та натуральними. Вартісні показники – це обсяг виробництва продукції, сума фондів, сума основних фондів, сума матеріально-грошових витрат і так далі. Натуральні – це є спожита енергія, обсяг тракторних робіт, рівень механізації, енергоефективність, внесення добрив, частка посіву сортового насіння, частка природного поголів'я і так далі. Розширене відтворення в сільському господарстві здійснюється на основі дії об'єктивних економічних законів і є складовою частиною розширеного відтворення в усьому народному господарстві України. Проте має свої особливості, які зумовлені специфікою сільськогосподарського виробництва. Проста і розвинута форма товарного виробництва, нагадаємо, знову ж таки, політичну економію, мають спільні і відмінні риси. Ви їх згадаєте, ви згадаєте про товарне виробництво, яке ви вивчали на політичній економії. А ми йдемо далі. Проста форма розширеного відтворення просто йде кругообіг, а розширене відтворення – це кругообіг накопичення валових трудових виробничих ресурсів і подальший кругообіг, розвиток іде. Зрозуміли? І от основними такими особливості відтворення у сільському господарстві призводять до того, що дія економічного закону розширеного відтворення набуває своєрідного характеру, у процесі відтворення має свою специфіку. Говорили про багатогранні процеси, складові валової продукції аграрного підприємства, валова продукція, фонд заміщення йде і валовий дохід.
Амортизація основних засобів до фонду заміщення і вартість споживчих оборотних засобів. А на валову накопичення, на валовий дохід йде необхідний продукт і додатковий продукт, оплата праці і чистий дохід. Основні показники відтворення – це обсяг реалізації товарної продукції, дохід від реалізації, чистий прибуток підприємства, фонд нагромадження, фонд споживання і рентабельність продукції. І от ми будемо говорити про фонд нагромадження і споживання, і далі будемо вивчати норму нагромадження в аграрному підприємстві. Вона виходить з формули фонду нагромадження. Норма нагромадження – це відсоткове співвідношення фонду накопичення підприємства і обсягу чистого доходу підприємства. Коротка інформація по даній темі. Останній слайд, знову ж таки, перехід, по якому по посиланню ви зможете проконтролювати свої знання, перевірити свої знання з даної теми, перевірити засвоєність матеріалу. Дякую за увагу.